Казка про песиків у підводній перукарні. Одного разу у маленькому містечку жили два неймовірно допитливі песики. Бульдог на ім'я Френк та його найкращий друг Шушик, пухнастий шпіц. Вони завжди любили пригоди і щодня вигадували, куди б їм поїхати на автомобілі. Одного разу вони дізнались від знайомих песиків, що глибоко на дні океану є дивовижна перукарня, де риби роблять собі модні зачіски. Того ж дня вони вирішили, що не можуть чекати більше ні хвилини. Френк та Шушик дістали свої чемодани, де мами і папи їм вже підготували спеціальні скафандри для підводної подорожі. Хоп! І скафандри одягнули. Клац! І шоломи вже на голові. Песики підбігли до берега океану і почали рахувати зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Ниряємо! Ура! Коли вони занурилися у сині глибини океану, їх зустріли різнокольорові корали, веселкові рибки, і нарешті вони побачили яскраву оранжеву вивіску «Підводна перукарня». Всередині було просто казково. Риби-соми сиділи в кріслах і підкручували свої вуса довгими плойками. Одна велика сомиха закрутила вуса так, що вони виглядали, мов справжні спіральки. А риби-окуні сміливо просили перукарів підстригти їх під їжака, щоб виглядати як маленькі підводні їжачки. Френк та Шушик були в захваті. В перукарні було стільки приладів: чорні плойки для завивки волосся, спеціальні утюжки для розправлення неслухняного кучерявого волосся, фени, великі й малі. Вони ходили між кріслами і захоплено спостерігали за кожною стрижкою та підкруткою. Але коли вони захотіли зробити і собі модні зачіски, виявилося, що в них не вистачає грошей.
Є ідея, подумав Френк. У нас непогано виходить співати. Ми можемо виступати на днях народженнях і веселити всіх своїми піснями. Давай, сказав Шушик. Так вони й зробили. Спочатку песики виступили перед папами й мамами, потім перед дідусями й бабусями, а потім насмілилися і пішли в найближчий дитячий садочок на день народження. Френк співав веселі пісні. Ав-ав-ав-ав, ав-ав, ав-ав, ав-ав-ав-ав, ав-ав, ав-ав. А Шушик потішно танцював. Тра-та-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та-та. Всі були в захваті. Їхні виступи стали дуже популярними, і незабаром вони заробили достатньо грошей, щоб повернутися в підводну перукарню. Рибка Булька зустріла їх на порозі перукарні і взяла свої блискучі ножниці. Френк уважно дивився, як Булька працює. І невдовзі на його вушках з'явились кумедні яскраві резинки. А Шушик підстригся під їжачка. Його пухнастий хвостик стирчав голочками. Це неймовірно, раділи песики. Новина про дивовижні зачіски песиків розлетілася по всьому океану. І незабаром до Бульки вишикувалася черга з інших мешканців. А песики Френк і Шушик зрозуміли, що не лише побачили підводну перукарню, але й навчилися здійснювати свої мрії. Тому що, якщо ти працюєш з радістю і робиш те, що любиш, ти досягнеш будь-якої цілі.